Комерційна нерухомість як один із найефективніших заробітків нерухомості. Що це таке? Це здача в оренду приміщень під бізнес, наприклад, під банки, аптеки, ресторани, кав'ярні, офіси тощо. Ви запитаєте, а чому це вигідно? А ми поговоримо про статистику. У дві тисячі двадцять четвертому році середня дохідність від комерційної нерухомості склала: торгівельна площа дев'ять-дванадцять відсотків річних, офісні приміщення класу Б вісім-десять відсотків річних, а складські площі десять-чотирнадцять відсотків річних. Якщо вам все ще нічого не зрозуміло, то для порівняння середня дохідність від житлової оренди п'ять-сім відсотків на рік. Навіть у воєнний період комерційна оренда демонструє вищу стабільність, особливо у районах з розвиненою інфраструктурою. Комерційна оренда – це не просто заробіток, а інструмент довгострокового капіталу. У період турбулентності бізнес шукає готові рішення. І попит на компактні, добре розташовані приміщення тільки зростає. Тому ми для вас створили топ-підбірку комерційної нерухомості. Дивись пост нижче.